Ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку в селі Лимани по вулиці Шкільна, сто десять, загальною площею нуль одинадцять сорок чотири га. Затвердити технічну документацію землеустрою і передати у приватну власність земельну ділянку громадянину України Чапчаю Віктору Володимировичу для будівництва обслуговування житлового будинку загальною площею нуль двадцять п'ять га в селі Малахове по вулиці Центральна, сорок сім.
Шановні депутати, запитання є? Ставимо на голосування, будь ласка, лічильна комісія.
Русу. Чапчай. Панчишин. Гонтаренко.
За.
Семененко. Громовий.
За.
Щербакова.
За.
Токар Сергій. Токар Інна. Забудська за. Богославець.
За.
Гураль. Гапайнич.
За.
Мороз. Сиворотка.
За.
Чудний.
За.
Іщенко.
За.
Чук.
За.
Наступне питання, будь ласка.
Наступний проект рішення про продовження терміну дії договорів оренди землі на новий строк з використанням переважного права орендаря шляхом укладання додаткових угод до договорів оренди землі. Продовжити термін дії договору оренди землі, укладеного від двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року, зареєстрованого четвертого нуль сьомого дві тисячі вісімнадцятого року, на земельну ділянку з кадастровим номером сорок вісім двісті дев'ять сімдесят шість два нуль нуль два три нуль нуль триста тридцять шість площею тридцять п'ять дев'яносто три двадцять один га, терміном на сім років, Василівський старостинський округ. Встановити, що орендна плата в розмірі сорок чотири цілих двадцять вісім сотих відсотка від нормативно-грошової оцінки в дві тисячі двадцять п'ятому році становить триста п'ятдесят тисяч п'ятсот п'ять гривень, п'ятсот п'ять гривень вісімнадцять копійок. Доручити селищному голові укласти додаткову угоду. Наступна ділянка. Продовжити термін дії договору оренди на земельну ділянку вісімнадцять гектар двадцять дев'ять на сім років, теж Василівський старостинський округ. Встановити орендну плату в розмірі тридцять чотири цілих вісімдесят чотири сотих відсотки від нормативно-грошової оцінки. Виходить сто сорок сім тисяч двісті дев'яносто шість гривень шістдесят вісім копійок орендна плата. Наступна ділянка, продовжити термін дії договору на земельну ділянку двадцять одна ціла п'ятдесят шість вісімдесят га на сім років, теж Василівський старостинський округ, орендна плата сто сімдесят тисяч вісімдесят дев'ять гривень тридцять копійок. Це Жуївське. Вони аукціони вигравали в дві тисячі вісімнадцятому році, договори були укладені між Держгеокадастром і фермерським господарством Журівське. Зараз по законодавству вони мають право подати заяву на продовження, теж на, на сім років продовжують.
Це там Сіжуровське, да, виходить?
Да, це всі три ділянки Жуївського.
Угу.
Запитання є? Ставимо на голосування, будь ласка, лічильна комісія.
Русу.
Так.
Чапчай.
За.
Панчишин.
За.
Гонтаренко.
За.
Семененко.
За.
Громовий.
За.
Щербакова.
За.
Токар Сергій.
За.
Токар Інна. Заблоцька за. Богославець.
За.
Гураль. Гапайнич.
За.
Мороз.
За.
Сиворотка.
За.
Чудний.
За.
Іщенко.
За.
Сидорчук.
За.
Наступне питання, будь ласка.
Проект рішення про продовження терміну дії договору оренди землі на новий строк з використанням переважного права орендаря шляхом укладання додаткової угоди до договору оренди землі. Вирішили продовжити термін дії договору оренди землі, укладеного у дві тисячі вісімнадцятому році на земельну ділянку площею дев'ять сімдесят сім га для ведення фермерського господарства на сім років шляхом укладання додаткової угоди. Орендна плата встановити, що орендна плата буде в сумі п'ятдесят дві тисячі гривень, п'ятдесят дві тисячі сімдесят сім гривень дев'яносто три копійки. Доручити голові укласти додаткову угоду. Це теж була, був договір оренди землі, є він на, на зараз, теж аукціони, Держгеокадастр, але фізична особа Яковлєв Іван Анатолійович.
А подписує хто?
Підписує голов, ну, додаткову угоду підписує Яковлєв і голова селищної ради.
А що там фермерське хозяйство було?
Ні, це не було, це цільове призначення земельної ділянки для ведення фермерського.
Спочатку, вони на аукціоні ви.
Ні, я маю на увазі, що фермерське хозяйство було.
Він так, він брав, спочатку брав, а тут у нього він брав на себе.
М.
Ще є запитання?
Ні.
Він аукціон виграв.
Ця земельна, ця земельна ділянка була в нього.
Да, він тут вже розбрав, тут як
Да, в оренді, держ, між Держгеокадастром.
Він хоче продовжити термін дії.
Да, да, да. Сплати по оренді боргу не було. Це час.
Ще є запитання?
А де вона знаходиться, ця ділянка?
Так, між Марковкою і Малаховим, там, де роздавали О С Г для АТО, і вона зразу поряд знаходиться. Між Марковкою і Малаховим.
Там виділена земля, я бачу.
Голосуємо давай.
Це...
Земельна комісія все провела там, подивилася.
Вони вже потратили.
Ну, а як же всі так сім років пользуватися пользується нею?
Він, він вже сім років, да. Він виграв на аукціоні.
Він на аукціоні виграв тоді.
Ванечка привіт, свиня вже поділили.
Так?
От Шановні депутати, ставимо на голосування, будь ласка.
Подрубала. Русу. Чапчай.
За.
Панчишин.
За.
Гонтаренко.
За.
Семененко.
За.
Громовий.
За.
Щербакова. Токар Сергій.
За.
Токар Інна. Заблоцька за. Богославець. Бураль. Гапайнич.
Так.
Мороз.
Сиворотка. Чудний. Тіщенко. Сидорчук.
Наступне питання, будь ласка.
Проект рішення про продовження терміну дії договору оренди землі на новий строк з використанням переважного права орендаря шляхом укладання додаткової угоди до договору оренди землі. Вирішили продовжити термін дії договору оренди землі, укладеного у дві тисячі вісімнадцятому році на земельну ділянку площею тридцять один гектар на сім років додатково укласти ще. Дмитрівський старостинський округ. Орендна плата буде складати за рік сто двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дві гривні тридцять копійок. Це П С П Дмитрівка. Вони також з Держгеокадастром на аукціоні була земельна ділянка виконана. Заключений договір між Держгеокадастром і П С П Дмитрівка.
Запитання є?
А на що, не платять нічого?
Нема.
Ні, там все по сплаті, вони платять.
Галина Михайлівна, є запитання?
А в мене питання до земельної комісії.
Так.
Це, я так поняла, Шипов?
Так.
Шипов. Ігор, я просила тебе, як е, дзвонила, щоб ти поїхав подивитися на той мусор, що він викинув.
Ну, він, обі- він обіцяв його, він там буде цей, він вирівняє, зробить там ідеально.
Це теж кусок земельної ділянки. Що він вирівняє? Там такі брили лежать. Що?
Вони туди будуть виходити і вирівняють все, вони зроблять.
Та вирівнюють, сказали, все буде ідеально. Ну, де?
Зроблять ще одне поле там.
Ні, там не поле, там не поле, там вони вирівняють, вирівняють і зроблять, що сказав, що зробить все ідеально.
Для коз. Це так можна всім робити?
Ну, навірно.
У нас Дмитровки три пана і всі як хочуть, так і роблять, так?
Ну, хай, хай би може вирівняє, зробить, ну, як комісаров і мусор буде, да?
А що, в Дмитровці мусора нема? Коло Яковлєва.
Ну,
Це одні ями. Ти бачив, що там робиться?
ну, все явно буде на трактор.
А третій пан. Галина Михайловна.
Ну, трактор треба ж якийсь, щоб загортати.
Галина Михайловна.
Хай ти продає.
Загорне трактор заїде.
Все, пропоную в оренду дати старосту Дмитровку і все.
Ти там депутат по, по Дмитровці, ось ти поганий.
Тут третій.
Питання Галини Михайлівни.
Галина Михайловна, третій пан.
Яковлев, наверное. Ні, Яковлев.
Ну, три пана, то...
Ну, представ, представ.
Ну, хороших, красивих, три крупних пана. Ви що, не знаєте?
Ні.
Ну, хто вам цікаво?
Да.
Да.
Ну, а кого ви маєте два перші?
Ну, слухай, ну ти сказала, ти кажи, що там?
Пан один сидить, Шипов, Яковлєв.
І, і,
Третій пан, я ж кажу, три пана, а що це і?
ши, ши,
Що це і?
Шановні депутати, ще є запитання? Ставимо на голосування.
Я, я думав, він там король, а оказывается, він пан.
Лічильна комісія, будь ласка.
Цар Соломон, він цар Соломон. Ну, це теж не можна, ми голосуємо, то даємо йому землю в оренду. Е, цей, а, а безпреділу цей смітники оці роблять, де смітники балакають.
Там не смітник, його строїтельний мусор, він вирівняє.
Він... Та який строїтельний мусор, що він вирівняє? Там такі брили отого...
А брили чого?
Е, Камні, цемент, ну те, що знімали оці, асфальт, там, там не земля.
Мусор, строительный мусор.
Може, як був я закону відпустив.
Ну, та діло в тому, що я е, якось одне время туди просто не їздила, а до мене звернулися жителі Дмитрівки і дають фіфі гриву, що ви там робите? Ви бачили, що Шипов робить? Безпреділ. А люди там випасають корови, кози. А в нас же і так залишилося пастбищ почти нічого.
Хай, хай звертаються.
Але легше це він з Панчишин, і все хай стидно буде.
Вам смішно?
Ні, не просто.
Ну, он зараз Людмила Івановна підніме питання, куди будете возити туди до Шипова. Шипов своєї території вигорнув усе туди, йому пофіг і на людей, і на все на світі.
О, він, а він вирівняє все.
Ну так же нельзя.
Ну, але це ж сміття звозять самі люди. Ну, а ви потім хочете, щоб просто так загортати, звертав.
Я не кажу за людей, я кажу особисто за фермера цього.
Зашифру.
Ви хочете шантаж йому строїти?
Який шантаж? Я до нього приїхала і кажу, а чого на своїй території це все?
Галина Михайлівна, ви знаєте, ми комісійно приїхали в Дмитрівку, і сам в'їзд в Дмитрівку, отака гора мусора. І ніхто не дивився.
На тих богатиря.
Всі ждали, поки ми приїдемо з Березанки і розкажемо за мусор там. Вас там три депутата.
Де наш староста?
Чотири.
Де наш хазяїн чи хазяйка? Самий здоровий старостинський округ.
Так ідіть, Галина Михайлівна, вам же
Чого немає?
Оце на вас дивлюся геть, до староста геть.
пропонували. Вам же пропонували, ідіть, Галина Михайлівна.
Я осінь.
Ідіть.
Та не мені діло. Не мені діло.
А вы понимаете, довольно старый.
Так а що там було?
Нема нікого.
Ну, зараз нікого не можу.
Немає.
Хто що хоче, те і робить.
Так, а подожди.
Там три, три пана сідаючі.
А як у подождіть, а як у Красному назначили, а там не назначили на три села?
Там теж діловод, Михайлівна, там теж діловод.
У нас є, у нас є соціальний працівник і діловод.
Там немає старости, ми головний спеціаліст.
Да.
Люди виконують свої обов'язки. Коли я пішла в Мандрик, вона сказала мені, а я при чому? У мене дивіться, скільки роботи, в мене всі люди.
Давайте машину поставимо.
Так Ольга ж не діловод, діловод же ж там отдельно в Красному.
Ольга, хто ви?
Головний спеціаліст.
Головний спеціаліст.
Ну, а ви говорите діловод.
Ну, а ви теж себе як староста, правильно?
Ну, може, і спеціаліст.
Ні, так Дмитро ж теж головного спеціаліста.
А тут, виходить, три села і немає нікого.
А що ви там Дмитровки тут зациклилися? Ви там мусор знайшли, дивіться.
Там теж головного спеціаліста, Ольга Михайловна.
А як ми позавчора вивезли з команду вже все дороги засипали, то ніхто не
Там головного спеціаліста теж не забрали. Там теж головного спеціаліста призначали.
Ні, це всі бачили, це всі
замітив, да? Це не всі бачать. А тут
Так.
бачили.
бачу, тикають Дмитровку, дивіться. Грамотні.
Шановні депутати, я вас прошу, ставимо на голосування про продовження терміну дії договору.
Та не витримати ні віру, не грамотно. А живемо, як не знаю що. Отак, отак, махнули рукою і все.
Віра Васильівна, ставте на голосування.
Хто хоче робить, хто хоче не робить.
Галина, Галина, ваша пропозиція по Дмитровці, що робимо?
А ще поприбере мусор.
Добре.
Тоді продовжуємо?
Це ж не відноситься до справи.
Термін.
Ставте, будь ласка, на голосування.
Богомольець.
Так.
Русов. Чапчай.
За.
Панчишин.
Семененко. Громовий. Щербакова. Токар Сергій. Токар Інна. Заблоцька за. Богославець.
За.
Гураль.
Утримав.
Гопайнич.
Так.
Мороз. Сиворотка. Чудний. Іщенко. Сидорчук.
Наступне питання, будь ласка.
Проект рішення про відмову у затвердженні технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України Тимофієвій Надії Іванівні. Відмовити, вирішили відмовити у затвердженні технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж громадянці України Тимофієвій Надії Іванівні для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Лимани по вулиці Гірника, двадцять чотири, площею <clears throat> нуль тринадцять шістдесят один гектар в зв'язку з тим, що вона вже використала своє право на приватизацію земельної ділянки, в неї є державний акт, просто в неї два будинки, і вона хотіла приватизувати, але так. Тому відмовляємо. Їй пояснили, як треба діяти.
Голосуємо.
Паняло Красиво.
Шановні депутати, є запитання? Ставимо на голосування, будь ласка, лічильна комісія.
Русу. Чапчай. Панчишин. Гонтаренко. Семененко.
Так.
Громовий. Щербакова. Токар Сергій. Токар Інна. Заблоцька за. Богославець. Гураль. Гопайнич.
Так.
Мороз. Сиворотка. Чудний. Іщенко. Сидорчук.
Да, да.
Так.
Різне питання.
Будь ласка.
Бесідка повністю зруйнована. Повністю зруйнована. Знаходиться на балансі відділі освіти, знаходиться. По якому праву підрядчик її зруйнував.
І голосуємо.
Я був що там, що там. Так. Вона гроші стоїть.
Я подожди, подожди, по мусору. Давайте, ну, ладно.
Олександр Сергійович,
Чуєте, по мусору не чи ж нельзя говорити?
а продовжує погоди. Я вообще говорю, ну не мішаю вам.
А так зруйнована бесідка.
Ну так є?
А,
Так.
Що будемо делать?
Земельної комісії саме хорошо, що робить.
Людмила Івановна.
Пишем заявление в правоохранные органы,
Так вона зараз буде смішно розказувати.
Хіхікайте, хіхікайте.
Єлена, я вам покажу.
Я вибачаю. Э, була Анастасия Володимирівна.
Так.
Она сказала, что все очень Очень прекрасно, очень прекрасно. Я вам сообщаю, что есть, пришел відділ освіти, відділ освіти сказав, що стоять альтанки, стоять беседки на балансе.
Та мені стидно в село заїхати там.
Я поехал туда. Альтанки зруйновані. Що ми должны сделать? Звернутися в правоохоронні органи, так, як було завдано збитки нашій громаді. Безпідставно.
Вони дерев'яні, переносні чи
Без...
Ні.
ні?
Вони тільки з кирпича.
Кирпич хороша вона була.
Нет, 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 нет. Кирпич там все на метр двадцать
Це оті зелені чи що?
Да?
висотою, стойки і
Оті що й були там чи що?
Да.
шифером накрито.
Вона вже входить з лівої сторони, хороша там.
Має підрядчик.
Це перше?
Да.
Ні,
Це моя беседка.
лево или право?
Все, вже й немає зараз.
Я в неї вирос.
Анатолий, с правой стороны рыжий,
Я хочу с левой стороны.
Ну, вони
А с левой стороны?
Там первая беседка приходит, перейти.
должны були тоді на Т В З зобов'язання про відновлення її.
Подожди, оця велика зліва.
А воно є зобов'язання?
Заходимо с левой стороны.
Я ж кажу, це треба саме документально.
Два альтанка, беседка, и полностью сравняла землю.
Чи ж ти була що я Зашибала?
Там десь їздить було.
И вообще не существует.
Так там надо, не, по-любому она им мешала.
Просто сравнять.
Им же надо техника заезжать туда, КамАЗ ездят.
Ні, просто тоді договор про, про відновлення.
Так пускай вони кусок садика сравнять, бо им мешает.
Сергій Анатолійович, я не знаю, що
Компенсирует, может, там все продумано.
Шановні, да, Олександр Сергійович, ви казали.
Беседку дома мне надо распасовать. Не, я пишу по мусору, надо ну, предложение это, ну, мусора надо что-то решать именно по якости переработки его. То есть, либо за- закупить, нет, либо закупить эти дробилки, поставить их, например, на
У нас места нема, места нема.
А де поставити?
цьому, на этому, задействовать, говорите, що людей немає. Давайте задействовать центр занятости.
Центр зайнятості одні жінки, вони працюють.
Нет, ну правильно, жінки, а куда физически не надо. І може ще спросити, все-таки я дивився, і це ж поїду на роботу, я може дійсно Авраменка пригласить, може він більше іменно переработки, може він щось підскаже. Він вже неоднократно його дивився, займається цим на постійній основі, і може в нього вже якесь бачення, і може він щось предложить. Ну поки ми не будемо собирати мусор і пакети, говорить про те, що десь переносить надо этот, э, виділяти землю під мусорник, ну це буде неправильно. Бо Тому що якщо він почне, почнеться переработка, може цей мусорник переработається сам по собі. Може його не буде.
Дивіться.
Ну це поки не буде, ну воно должно бути вилучати.
Так а де тоді розміщення?
Поки почнеться переработка, надо мусор.
Переробляється, но мусор не завозить.
Ну, переработка, ну він розміщає його.
Де, де куди вивозить?
Він стає, він закупив ці тетрапаки оцеті, він не слажує.
Олександр Сергійович,
Є у нас, що немає території.
Олександр Сергійович, я писала листа у Миколаївську обласну екологію. Вони зразу запитання було перше. Яка Відстань до, до села, відстань двісті метрів. Ніхто нам не дасть його розширювати і переробляти. А тепер дивіться, коли ми кажемо серед поля, так, ні, так, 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 дивіться, одне питання, Олександр.
Я не говорю, мусорку тут недопустимо це вообще. Її треба закопати, зравнять землею і все.
Дивіться, якщо ми говоримо серед поля, давайте зробимо мусорку, так? Ви знаєте, що сьогодні мусор нам ніхто не підпише дозвіл на експлуатацію, поки не буде переробки. Для цього треба вести лінії, да? Це треба стовби, і дорогу якусь теж треба вести. Вода повинна бути, там повинні люди чергувати, там цілодобово має бути чергування. І оці вінки з кладовища не складати, спалювати.
Дивіться.
Тому дивіться, Олександр, поки не буде, для того, щоб було мінімальна переробка, до десяти гектарів землі має бути. На площі тут один гектар двісті метрів, чи скільки ми дивилися, тут ніхто не дасть нам працювати.
Яка, про яку переробку може йти мова, якщо ми взагалі нею не займаємося? Ми не займалися навіть на тому, що у нас є. Ми не будемо займатися.
Дивіться, слава Богу, ми почали займатися бутилками.
Я говорю, це буде так, як у Коблєво.
Так.
Я неоднократно їздив, я по роботі їздив по тими містами і бачив, як воно все починалося. Вони і загоражували, і садили людей. І все одно в них це звелося до того, що вони тут просто сипають.
Правильно, правильно,
Да, у них там є переработка, туди зайти просто мусор ви не зайдете собрать, потому що можна по шапке получить.
це, це вже хорошо, це вже.
Ні, це не хорошо, це займаються там сторонні люди.
Ну як?
Вони займаються, геть, це не вони займаються, є на мусорі є бізнес, тому що він займається ними, вони його сортирують там і це.
А, ну я не знаю, хто там займається.
Ну, це явно, я думаю, що на
Ну, там, наверное,
Дивіться, дивіться, коли
той час ми це не повністю були.
перерабатывающий завод і мусор
коли я
Я говорю зараз про те, що треба спочатку навчитися нам, спочатку його десь начать перерабатывать.
беруть. Нема?
Давайте научимося, давайте складати, давайте складати бутилку.
Так ми там не научимося, я говорю, як воно буде, ми загородимося. Ваша слідуюча пропозиція буде про виділення на забор, і все, і ми засипемо його, і все.
Олександр, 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 дивіться, ми ніколи не ведемо експлуатацію, воно, от почекайте нові документи по екології. Ми не ведемо, поки не буде переробки там. Але виділили, виділили територію. Ви що, поставимо серед поля якусь халупу і будемо палити там щось? Сьогодні відведення земельної ділянки під звалище перше повинно бути переробка, мінімальна.
Саме перше.
Розумієте, для цього має бути територія і земля.
Там
А тепер дивіться, я вже не один раз теж по річку говорила. Купила цю машину, яка дробить, да, оці там ветки там, да, ну не може.
я ну, ну, тут розумієте, на це я говорила, вони говорили, треба купити, дати, щоб вони працювали.
Тепер дивіться, ми прийшли на заход.
Ми ж не виділили, чому ми не можемо
Да?
Та
зробити?
Хто буде робити?
поставить нема де землю розривної, де виділить землю, а потім туди ставити цю переробку.
Де? Де? Де постав? Туди треба електроенергію, туди треба приміщення, щоб його збирати. Ви, слухайте, про що ви говорите?
Ну, ви говорите про масштаби.
Ну, ми ж балакали, ось, ось Сергій Анатолійович тільки що розказував, Василівці там, де був той асфальтний завод, ми ж ми ж
Асфальтний завод.
Там
Там
виділяли там.
лиман, куда, десять гектарів.
лиман. Ні, лиман.
Ви чуєте, яка площа надо? Велика, щоб, щоб получить до туди.
О, он Шипов сам собі зробив мусор, ти бачиш, питав.
Лиман це, це єдине, я не знаю, шахта чи як.
А ви знаєте, я, я серйозно кажу, він навіз, я пантілу напроти, скільки він до мене
Ну, шахта нічого не була. Вона зараз включає.
Шановні депутати, я вдячна вам, я вас сьогодні зачепила.
боїться. А люди вже почали мусор возити туди.
Я вам дякую.
Там власника нема.
Вперше ви почали говорити, да, Ірина Миколаївна?
Її
Дуже дякую. Так, я тобі дуже вдячна, що зачепила вас за ці питання.
Та я до нього пішла, ще й буром пруться, і, понімаєш, вроді я винувата в цьому.
Ви вперше говорите за
Зачем таке робити?
Дивіться, надо.
два роки нічого.
І
Ні,
Просто
землю порозгрібали, і
говорили,
перше
Землю ось немає де. А можна було зробити.
Шановні депутати, шановні депутати, Людмила Іванівна, дуже дякую. Питання, які були винесені на порядок денний п'ятдесят сьомої сесії восьмого скликання селищної ради, розглянуті. п'ятдесят сьому сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Надо узнать. Не дадут. Землю забрати все.
Дякую.
Олексій Іванович, дякую за приємний сюрприз.
Шахта на нашій території чи ні? Шахта на території.
Ні,
Ні, не понял, там же ж кіно.
А, приїжджає.
Що ви тепер будете робити? Є село ну, тепер я не знаю.
Ну, то є, там же там
А як ми робили, не було голови, Галю, ну, так, це не смішно.
Та люди так.
Не було голови, нема першого заступника.
Ви позаходилися.
А, ви знаєте, скільки, Ірина, як ми обходилися без заступників, без голови?
Ні.
Це тільки